Це було найшвидше освячення пасок. Урвали! Я вже вибрала ізюм з тіста. Канада вижимає всі соки, які просто може.
Це пташки.
Це Бачите, бачите, що це?
Вони мали бути тут.
А це чисті вікна. І що це означає? Правильно, що на носі паска. Вікна помиті, а це означає, що нарешті прийшов час пекти паску. У мене вже такі заготовки готові, так що пішли, покажу. Головного яйця. Зараз буду відділяти жовток від білка, ванільний цукор, цедра лимону, апельсину, цукор. У нас в сім'ї паска солодка, тому що знаю, що багато де печуть солені паски. Тут вже розтоплене, але не гаряче масло на секундочку. Тут просіяне борошно, там ще додаткове борошно, так, знаєте, just in case, на всяк випадок. І ось тут ізюм. Ось так багато ізюму, теж знаю, багато хто не любить, але ми його любимо. А ось тут найпотаємніше. Це моя опара, з якої і будемо зараз замішувати тісто. До речі, воно вже так добре пахне. Справді це дуже хвилююче. Зараз інше зразу яйце. Печу я по бабусиному рецепту. І це, до речі, перший рік, коли паска вийшла настільки вдалою. А хто хоче рецепт, пишіть у коментарях. Тепер треба поприбирати все, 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 що я ось тут от натворила, і помити всю посуду. Поки я йду це все прибирати і чекати, коли ж моє тісто виросте, щоб його вже запікати, діліться в коментарях своїми рецептами пасок, які у вас там є якісь незвичні штучки, я не знаю, сімейні традиції, сімейні рецепти. Буде класно і цікаво почитати. Ще питання на засипку, хто зауважив, як я <laughs> вимішувала, вимішувала тісто, що в мене аж вся шия в ньому. Класно. Але воно ще смачне вийшло. А воно точно вийде смачно. А тепер дивіться, ще один скарб. Ковбаска. Домашня, там ще шиночка. Міша простояв в черзі за цим всім півтора години. Але знаєте що, воно того варте. А з канадським асортиментом ця ковбаса і шинка — це взагалі просто в саме серденько. Ми завжди купляємо у польських магазинах. І зараз ми маємо один польський магазин, який прям сам, як мої бабусі з дідусем кажуть, вудять ковбасу, шинку. Тому ми там постійні клієнти, особливо перед Паскою, перед Різдвом. А так як зараз там взагалі просто черги нереально, так що Добре, що Міша взяв це все на себе. Ще дивіться, які в мене є квіти. Як я вже казала Міші, я їх вже перебираю третій раз, і кожного разу цей букет виглядає якось зовсім по-іншому. І ще ось такі тюльпанчики. Так що у мене тут весна повним ходом. Тісто вже підійшло, тому треба готувати правильно, що ось такі формочки. В цьому році ми вже підготувались в рази краще, тому що минулого року я їх робила сама. І скажу вам, дуже затратне по часу діло, тому, тому краще купити. Заодно ми купили ось такі рукави для писанок. Петриківка, український стиль, все гарно, красиво, мені дуже подобається. Купили ось такі теж пташки, дуже гарно, ніжно по-весняному. Барвнички з минулого року залишились. Ще додаткові барвнички. Як ви зрозуміли, я ще не оприділилась, <laughs> які будуть писанки. Скоріше за все будуть і ті, і ті. Так, запасні дріжджі їх вже в сторону. Я повелась на ці всі місцеві американські, канадські, я не знаю, традиції, зайчики, кролики. Мені просто сподобався цей зайчик, тому у нас є цей зайчик. Ще ось такі міні-писанки, вони мені сподобались, ось такі шоколадні яєчка, тому вони будуть. Знайшли, урвали. <laughs> Моя бабуся завжди стелила їх на низ кошечка, тому і ми будемо робити. І самі формочки, декілька з них ось такі от з надписом «Христос Воскрес» і декілька там просто з квіточками, наскільки я пам'ятаю. Підглянемо до мого тіста. Вау! Перемістила я свої пасочки сюди. Зараз вони ще раз будуть підніматись. Накриваю їх от якраз рушничком, а за той час буду плести оздоблення для них. Я вже вибрала ізюм з тіста, не питайте, що так. Дала муки, поскатала. Буду пробувати по інтернетовським відео зробити колоски.
В результаті на це все у мене пішло близько години. Я людина, яка любить такі різні справи, тому лайк, мені реально сподобалось. На другий рік обов'язково повторю.
Тепер, що ж у мене все-таки получилось? Я зробила ось такі колосочки, якісь завітушки всякі, я не знаю, закруглюшки, не знаю, як це все поназивати. І зробила ось такі плетіння. І подивлюсь вже потім, як яку пасочку я прикрашу. Тим часом, поки я це все робила, у мене вже тут трішки-трішки ще підійшли пасочки, особливо ця, дивлюсь, так добре підійшла, але, можливо, там було просто більше тіста.
От що у мене в результаті вийшло. Ну, слухайте, мені дуже сподобалось. Тепер хвилюючий момент випікання, і він пройшов на ура. А пахне як, мені дуже подобається.
Це вже суботній ранок і збори нашого кошика. Я поставила паску, яйця, шинку, ковбасу, хрін, сир, масло, сіль, свічку і шоколадні яєчка. А що ставите ви? До речі, святимо ми паску у суботу, щоб в неділю зранку після церкви зразу за стіл. Ну, якщо серйозно, просто так набагато зручніше.
Ну що, ми вже вийшли з церкви. Це було найшвидше освячення пасок в нас двох. <laughs> Ось так. Так вийшло, що ми прийшли, коли якраз вже йшло освячення. Міша встиг швидко запалити свічку, поставити кошечок і нас зразу. І нас, і пасочку, і кошик, все-все-все посвітили, сходили до плащаниці. Я насправді думаю, що ми просто в такий час зараз до плащаниці ще йшли, та, що не було дуже великої черги.
Нема багато людей.
От і наш якраз кошечок. Їсти вже будемо завтра. Машин дуже багато, людей дуже багато. Ну, але що було очікувати? Свято.
Тут ви можете зацінити, якою ж получила паска у розрізі.
Свято продовжується, ми вже поснідали. Міша поїхав на роботу. Ось так от Канада вижимає всі соки, які просто може. А я іду тепер до тата. Я вже не знаю, що я буду робити, тому що я вже так запакувалася, я вже так наїлася, що я вже чесно, я вже не можу, я вже і не можу, і не хочу. Хоча очі би ще їли. Сьогодні чуть-чуть холодніше, ніж вчора, так що курточка. А ось тут, вгадайте, що в пакеті від Доларами, правильно, пасочка, пасочка, так що несу свою пасочку татові. Дивіться, як зараз тут гарно. Заходжу в парк, прямо в центрі міста. Зараз розверну, вам покажу. А от і сам парк. Ух. І от водичка. О, там, бачите, там качечки. Христос воскрес.
Воістину воскрес.
<laughs> Зразу відео, так, це пакуночки, зразу паска.
На це. На сюди. А, дякую, дякую.
Все, і тепер йдемо за другий стіл. Чекай, бо щось воно втікло від тебе.
Да.
Все. Прийшла. Ну, у мене теж ось це було зверху, але бачиш, воно злізло, і коса була зверху, але вона злізла, вона поплила вниз. Так, у нас тут обмін пасочок іде. Це я татові принесла, а це тато мені вручає.
Це пташки.
Це птах.
Вони мали бути тут, <laughs> але вони розійшлися.
<laughs> Вони мали бути. Ну, я думаю, на смак воно не впливає, так що будемо пробувати.
Думаю, що ні.